Привіт, з вами я, Кравчук Лев, і сьогодні я знімаю Minecraft Pocket Edition версію тринадцять крапка один виживання з модами. Ось будиночок такий. Що нічого, ну тут в сундуках взагалі спочатку нічого не було. Так то будинок призначений для виживання. Бачите, в сундуках нічого нема. Ну, в цьому теж я поклав. Тут у нас ферма. Тут вже вечоріє. Ось тут було раніше ліжка, ось тут має бути. О, алмази тут в мене. Ну, це я все правда не читерив, але виживання. Сьогодні я граю сам. Ось такий я будиночок зробив. Так от я йду в шахту. Ось тут в мене така шахта є. Я і так довго робив, капець. Ну, може, не так сильно вже довго, просто довго копав. І майже нічого не було людського. Я знайшов вісімнадцять, ну, викопав вісімнадцять редстоунів, п'ять желіза. І зараз самі побачите, що я знайшов. Без всяких, ну, багато углю знайшов. Чого в мене тут нема сходинку. Ну. Ось так. Тінь. Ось так. Ось, я знайшов золоту руду. Ух ти, там ще одна. І там ще одна, будь ласка. Блін, там бедрок. Бачите, як я вже докопався аж до бедрока. Так от треба факели повсюди ставити. Я хотів з самого початку знайти якусь печеру. Нема нічого прикольного.
Ну, коротше, ось, бачите, вугілля. Ось. Все, взяли два вугілля і йдемо звідси. Все, ми вийшли. Лагаючі штуки. Так от. Ось, це все, що я добув в шахті. Ось так, і желізо. Ну, діаманти я начитерив. Зараз покажу як. У мене тут стоїть багато всяких різних модів цікавих.
Я собі
Зараз я покажу один з них.
я собі ловушку куплю другий чемоданчик і свій інструмент.
Ось так.
І я тобі більше хера.
Зараз я вам покажу один з них. Наприклад, якщо там де, ну, дерево так, щоб швидше, ну, щоб так довго не чекати, щоб дерево виросло, наприклад, можна просто поставити саджанець, і воно зразу виросте. Або, бачите, ламаємо нижній блок дерева, і мені випадає ціле дерево, ціле цілезне. Ну, якось так все це відбувається. Бачите, ми просто збираємо всі дерева, і в мене, ну, наприклад, якщо можна порахувати зараз. Або ні, дивіться, в мене є сім блоків дуба, так? вісім. десять. Підходимо сюди, наприклад. Раз, два, три. Е, що ж мені там не дає вилізти? Шість. Так, у мене голод, секунду. Oh, no! Так, ви всі пам'ятаєте, було на скільки десять блоків, так? Ну, давай спригуй. Ламаємо. Тут ще не всі блоки. Ну, одним словом, з одного блока випадає, так випадає два рази більше.
Ну, цей домик не я будував, це я карту скачав таку. А той домик з дерева я. Зараз я вам це все покажу. Секунду. Ну, коротше, бачите, в мене вже два стаки дерева є. Ось це все. Так от. Ну, тут немає нічого, в принципі, такого цікавого. Хіба я там цікаво, я посадив вчора вечором, так як в Майнкрафті вечором. Посадив ось ці от штуки. Але вже, бачите, більшість хоча б на один, на одну штучку виросла. Зая! Зайка, зайка, зайка. І з нього випало. І з нього нічого не випало, ну так не чесно. Заєць був такою річ. О, у мене тут є в пасті мої вже скільки? Три зайка. Ну, тут я зробив таку пастку для так, тварин. Зараз покладу дерево. Не знаю, як вам, но всі ці от моди мені подобаються. Ну, вони занадто вже такі моди. Зараз палка. І самий найкращий, можна сказати, мод. Не випало. А що не випало? Секунду. Все включили. І Діма про по чому хочете. Ось. Позбирали. І дивіться. Також я скачала ось такий от мод, що, ну, буває, що другу там, коли ви граєте по сіті, що другу там треба скинути, ну, одну річ, а не все. Наприклад, там треба скинути, ну, там один алмаз, а не весь стак алмазів. І не знаєш, як це зробити. Я скачав такий мод. Ось. І ти скидаєш по одному алмазу. Чим довше ти тримаєш, тим швидше, бачите, починає скидувати. Дзззз. Ось так. Ну і так всім решту.
Ну все, якось так. О, і ще один цікавий мод досить. Бачите, ми клікаємо просто по землі, і в нас появляється дерево. Ну, не дерево, ми клікаємо іменно саджанцем. Ну, що через це трохи підлагує. Бачите, і воно зразу появляється, вже можна його зрубувати, а не чекати, поки виросте. І при тому, ну, саджанець у нас лишається. Ну, а зараз я покажу, як скачати можна всі ці моди. Секунду. Ну, у мене їх є значно більше, просто вам порекомендую, як тут скачати. Раз. Треба броньку зняти зараз. Е, ну, все, познімали броньку. Ще хтось зловився в нашу пастку для тваринок. Ні, все як було. Ну, йдемо помремо. Зараз помру. Ну, обов'язково треба скачати програму Block Launcher. Ось ви можете її бачити зараз. Ось цю. Launcher, ну, Pro у мене стоїть. А можна любу. Далі, як скачати моди? Ну, заходите в Play Market. Пишете mods for my, е, mod, моди як для Майнкрафту. Ну, mods for Minecraft. І шукайте таку як опції. Повторити. Все, бачите, ми зайшли. Mods for Minecraft, mods і зразу for Minecraft. Ось перше буде, ви скачуєте перше, досить, але через неї деколи буває, що вибиває Block Launcher. Ми коли скачали цю програму, блін, ви заходите в неї і заходите на саме перше спочатку, ну так буде вам краще. І ось тут є якась така штука, як прохождення карти.
О, Diamond Rain. Тут е, стріли, ну, гранати, мені тут все не треба, командні блоки є. Е, це в нас що? Це не Lucky блок, я не знаю, що це. А, Lucky блоки. Ну, це коли ви бігаєте, за вами весь час золото. Далі це координати. Це texture pack. Тут у мене items, у мене він стоїть. T N T. О, random. Клікаєте палкою по чомусь, вам буває. Island три просто ставите, воно зразу верстає, він в мене встановлений. Це не знаю, що теж таке, це команди. Це сам не знаю. А тут після вас самі факели ставляться. Ну, от, то, що в мене є, теж стоїть. І Magic Wand в мене стоїть. Клікайте по землі, вам там дається шістдесят чотири землі. Ну, а все. У мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто, якщо ви ще цього не зробили, і додавайтеся до моєї сторінки ВКонтакті. Всім па-па!